Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми готуємо дуже смачні і цікаві вареники з м'ясною начинкою. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 3 яйця, необхідні тільки жовтки, 1/6 чайна ложка солі, 1 склянка холодної води, це 250 мл, 30 мл соняшникової олії, можна замінити на розтоплене вершкове масло, 500 г муки. Для начинки 10 г вершкового масла, 10 г соняшникової олії, 1 цибулина, дрібка солі, 500-600 г фаршу, 1 столова ложка борошна, 1 склянка молока, сіль, чорний перець мелений за смаком, дрібка мускатного горіха. Для зажарки олія 2-3 столові ложки, 1 цибулина. Сковорідку ставимо на вогонь. Даємо 10 г вершкового масла і 10 г соняшникової олії. Цибулю краємо на дрібні кубики. Чеснокодавкою можна ще попритискати цибулю. Цибулю даємо в сковорідку, солимо. Коли цибуля стала прозора, додаємо фарш, розминаємо його лопаткою, вогонь збільшуємо. Коли фарш підрум'янився трошки, додаємо 1 столову ложку муки. Все перемішуємо і проварюємо ще 30-40 секунд. Це свого роду буде соус бешамель у легкому виконанні. Вливаємо 1 склянку молока, солимо, перчимо, додаємо перець горошком, дрібку мускатного горіха. Тушимо все 10-15 хвилин на мінімальному вогні із закритою кришкою.
Потім тушимо ще 3-7 хвилин без кришки, щоб маса загустіла. Начинку перекладаємо в іншу миску і даємо їй вистигнути. Приготуємо зажарку. В олію даємо цибулю, покраєну кубиками, обсмажимо її до золотистого кольору. Зажарка готова. До 3 жовтків додаємо 1/6 чайну ложку солі, за допомогою виделки все перемішуємо. Вливаємо 1 склянку холодної води, це 250 мл, перемішуємо. Вливаємо 30 мл соняшникової олії, її можна замінити на розтоплене вершкове масло. Все перемішуємо. В іншу миску просіємо 500 г муки. Рідку частину вливаємо в муку. Замішуємо тісто спочатку виделкою, а потім руками. Стіл посипаємо мукою і замішуємо тісто приблизно 5 хвилин, не менше. Тісто даємо в кульочок і відправляємо в холодильник відпочити приблизно на 20-30 хвилин. Від тіста відщипуємо кусочок, робимо маленький м'ячик. М'ячики посипаємо мукою. За допомогою тачалки розтачуємо палянички. На паляничку викладаємо начинку, формуємо вареники. За той час на плиту ставимо каструлю з водою, даємо воді закипіти, добре солимо і закидаємо вареники у воду. Варимо 2-3 хвилини до готовності. Витягуємо на тарілку, даємо зажарку, все перемішуємо. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!